Мої вітання! Сьогодні ми працюємо з цікавими графіками. Що я маю на увазі цікавими? Ось, наприклад, окуляри. Це все можна зробити в табличному процесорі за допомогою формул. Формули ви бачите ось тут перед собою. Дивимося, у нас з вами ось ці лінії. Це відношення х до y. Так, власне, це формули y. Ось ці y у нас буде 7. Плюс 1 у нас буде х. І всього у нас буде використовуватися 8 стовпчиків. Далі, як дізнатися взагалі, який буде у нас х і скільки його там? Дивимося, спочатку найменше число, яке у нас є серед х. Мінус 9, 1, мінус 9. Тобто ми бачимо мінус 9 найменше число. Потім найбільше число, це у нас буде 9. Тобто у нас ці ікси, які будуть використовуватися, будуть належати проміжку від мінус 9 до 9. Тож, давайте зробимо спочатку х. Так, х, далі y1, y2 і так усі y3, y4, y5, y6, y, останній y7. Звичайно, ми можемо зробити трішечки меншим, ось таким чином, вирівнювати повністю його по центру, зробити напівжирним, щоб вам краще було виглядало. Зробимо тепер табличкою. Так, тепер для вас буде добре все виглядати. Тепер ікси мінус 9, мінус 8. Обираємо ці дві комірочки. Так, протягуємо, поки у нас не буде 9.
Тобто це у нас з вами 18 плюс 0, це в нас з вами 19 рядочок, і плюс ще 1 для шапки. Тобто це у нас буде 20 рядочок. Бачимо мінус 9 до 9. Це так само ми з вами завершили. Ми можемо з вами взяти їх, ну, наприклад, там от розфарбувати, так? Можемо в зелену, світло-зелений колір, світло-зелений давайте візьмемо, так? Щоб ми розуміли, що це ось окремо у нас ікси. Так? Далі, як розрахувати ігреки? Ігреки у нас є з вами ось такі формули. Тобто, дивимося, мінус 1 поділити на 16, помножити на х, на х це у нас буде комірка в даному випадку, якщо мінус 1, то комірка А2. Так, і додати 5. Це все в квадраті плюс 2. І таким чином ми протягуємо до мінус 1. І буде у нас перша лінія. Так, отже, я приберу це зображення. Це зображення я собі зазначу у шпаргалочку. Для вас, як завжди, виведу зверху. Вам краще видно на монтажі і мені заважати не буде. Отже, перше, так, y. Дорівнюємо знак, ставимо перше, так, мінус 1, ділимо на 16, так, далі помножити, так, відкриваємо дужечку і указуємо комірочку А2, додати 5, закриваємо дужечку, в квадраті Shift 7, така у нас птичечка, так? І плюс 2. І зазвичай ми повинні взяти тут окремі дужки. Так, власне, все. Так, Enter. І протягуємо Протягуємо тільки до мінус 1. Розрахували. Так, далі робимо те саме. Ми можемо побачити, так? Побачити, що для y2 все точно так же. Точна така формула. Ми можемо її просто взяти і скопіювати, так? Але ця формула від 1 до 9. Тож ми можемо тут взяти, скопіювати Ctrl-C, Ctrl-V. Так. Але ми можемо тут замість, так, змінити замість А2 на А12. Так, от. На А12. І я ще додивилася, що у нас тут змінюється ще знак в дужці, тобто буде не плюс, а мінус. Так, от, і теж Enter. Отже, і знову з вами протягуємо до 9. Так, бачимо, все дуже добре. Так, далі. Y3 у нас буде від мінус 9 до мінус 1. Y4 від 1 до 9. Та ж формула, тільки знову знаки змінюємо. Так? Так, далі. Y5 від мінус 9 до 6, мінус 6. Бачите, вона вже у нас коротка буде. Так, Y6 від 6, так от, від 6 і до 9. І останнє Y7 від мінус 1 всього до 1. Ось ця, як би сказати, дужка на окулярах. Так, я хочу заповнити, я її трішечки пришвидшу, трішечки, так? Ви можете потім зупинити і заповнити дану таблицю.
Заповнила, тож можемо тепер будувати. Так, і тут дуже важливо, дуже. Якщо ми десь поставили дужечку не там або знак не туди, у нас нічого не вийде. Отже, обираємо ось цей повністю діапазончик. Так? Обираємо «Вставити» і шукаємо з вами діаграму. Так? І ось наші окуляри. Тобто давайте я трошечки зроблю, щоб наші лінії були більш такі хвилясті, да? Ну, не дуже такі гострі. Так. І, як ви бачите, так, ось таким чином можна будувати. Я вам скажу, дещо багато різних таких цікавих діаграм можна будувати. Ну, а на цьому все.